Ліси дохнуть, сонце сходиться, земля воїнів родить, хай сміливих смерть обходить.
Привіт, друже, на зв'язку Viper. Сьогодні хочу з тобою поговорити про скелета. Небіжчик неймовірний. Буде такий коротенький гайдик не гайдик, але давай ми про нього поговоримо. По навичках нічого не будемо читати, я думаю, ти давним-давно все про нього знаєш. Ми поговоримо, для чого він нам е, сьогодні і як його правильно, на мою думку, використовувати. Ти знаєш, всім роздавали Вуконга, макаку, яка всіх останнім часом, я так думаю, і тебе також вибішує на аренці. Зараз поговоримо про те, як скелетик може його контрити. Також паралельно ще е, поговоримо про одного героя, пряма контра, якого скелет. Так, мій скелет дві, два сети кам'яної шкіри, тобто на два ходи, шість артефактів, дві біжутерії на антикріт, ось такий амулет. Давай я швиденько ось так проклікаю, які я шукав проки, що. Тобто захист, здоров'я, опір, точність. Це основні, що я шукав тому скелетові. Ти хочеш, на паузу постав. Щось ще не догліфоване, шмотки не ідеальні, але він вже себе досить непогано показує. Загальні параметри ось такі: дев'яносто тисяч здоров'я, п'ять тисяч двісті захисту, мінімальна швидкість. В цьому білді можна навіть йому трішки давати швидкості, тобто там до ста сорока, ста п'ятдесяти можна сміло давати, він також буде виконувати свою функцію. Просто в мене ось так вийшло, що без швидкості взагалі. Але це вже не той скелет, який був раніше, що там робимо максимальну банку і щоб він не ходив. Цей скелет може ходити, але в мене ось такий. Точність. Основна зараз фішка проти вуконгів, проти макаки – це опір. Тому що е, дуже рідко вуконга роблять більшу, більше точності, ніж п'ятсот. Тобто в середньому чотириста — чотириста п'ятдесят точності йому дають, і все. І він може контрити нашого скелетика своїм А два. У мене вийшло п'ятсот вісімдесят вісім опору, і дуже багатьох вуконгів він починає контрити. Тобто А два не перетворює нашого небіжчика у вівцю. Ну, далі ми про це все поговоримо. І трішки точності вдалося назбирати двісті шістдесят шість. Таланти. Таланти я вибрав ось такі. Раніше у мене була вівця в дарах, і в мене був паніка, талант. Все решта залишилось так само. Зараз я е, перейшов у відсіч, додав п'ятдесят опору, таланти ось такі. Е, в підтримці. Ти можеш е, подумати, навіщо книжечка? Я тобі скажу, навіщо книжечка. Книжечка нам дає небагато, але дає. Ось стати, які вона додає. двісті сорок вісім здоров'я, шістдесят чотири захисту і шість опору. Це те, що ми отримуємо ось тут. Ось такі бонуси нам дає книжечка. І, в принципі, і все. Е, по дару жнива життя. Е, чому жнива життя? Розповідаю. Вуконг любить постійно воскресати, і він буде постійно зменшувати в нього здоров'я. Також Ротос, який віджирається, своїми навичками збільшує собі здоров'я. Ми його спочатку можемо без проблем покласти на лопатки, його піднімуть, в нього здоров'я буде скорочуватись. Тобто він не буде так віджиратись і е, розганяти свій урон. За допомогою ось цього дару ми можемо частково це компенсувати в свою користь. Також е, цей дар хороший тим, що він плюсує нам шість тисяч здоров'я і п'ятдесят опору. Раніше так, раніше у мене була вівця. Вона також дає захист здоров'я, опір, але, чесно вам скажу, е- не так то вже вона і прикольно виглядає. Саме на скелетику, на мою думку. Я користувався і не скажу, що був дуже в захваті. Так, у нас була подія, я зміг чотири зірочки на скелетика забрати. І ось такий у мене скелетик вийшов. Тепер хочу тобі показати декілька боїв, і також ще одну фішку тобі за нього розповім. І у нас перший бій. Перший бій ось стандартний. Тут ми будемо дивитися на бій проти Арба, Сіфі, Вуконг і Скелет. Дивимось. Я тут вибрав просто Вуконга свого і скелета. Все, більше нікого не вибрав, просто двох вибрав. Тут Вуконг чомусь походив з автоатаки, не знаю чому.
Морті, зроби це! Хутко натисни кнопку!
Я не можу, Ріку! Вони ж мої батьки та сестра!
Морті, я казав тобі, це не твоя родина!
Його скелет без опору, ми без проблем продамажили його. Просто продамажили.
Ось тут ми можемо побачити, Сіфі, не Сіфі, арба підняла, і вже максимальне здоров'я скоротилося. Тобто нам в подальшому вже простіше буде його вбивати, саме скелета. Дивимось далі, що буде відбуватися. Тут ми накидаємо просто щити. Максимально відтягував, як міг, бій. Ось, Вуконг ворожий походив, на скелетику все абсолютно залишилось, а ми змогли нормально так ще й продамажити. Тут не гайдик про мого Вуконга, тут просто дивимось на скелета, як він робить свою функцію. Максимальне здоров'я скорочено, ми зараз без проблем можемо пробити скелета з автоатаки. А наш скелет терпить, і ворожий скелет далі скоротили максимальне здоров'я. Знову без проблем його просто вбиваємо і чекаємо хід. Ось тут бачимо, що опір спрацював, і Вуконг не перетворив нашого скелета на вівцю. Наш Вуконг падає, але це нічого. Дивимось, скільки в скелета максимальне здоров'я. Вже просто більше ніж половину ось цей дар скоротив ворожому скелетові. Не вдалося тут декілька разів Вуконга воскресити, тому що команда якось дуже швидесенько падала. Ось. І йдемо дивитись ще на один, ще на один бій. А наступний бій у нас буде на аренці три на три. В першу чергу нас цікавить перший бій. Це Gold два, аренки три на три. Тут ми вже будемо дивитися проти того, як наш скелет працює проти Ротоса. Забафується, забафується, ми просто пришвидшуємось. Пробуємо щось там вкрасти. Ну, тут наш скелет все терпить, терпить, терпить. Ось, ми вже почали зливати ворожу команду. Дивимось. У Ротоса скорочене максимальне здоров'я, у Сіфі також. Нам тут нічого не залишається, тільки пробити Ліліту. Тут також максимально я відтягував бій, тому що, як зазвичай це буває, під відосик якісь жирні команди дуже важко знайти на... із потрібними героями на аренці. Так, добре, тут добили гірського короля.
Оп, його піднімає Сіфі, і дивимось, в нього також вже досить непогано скорочене максимальне здоров'я. Тут максимально також відтягуємо, відтягуємо, відтягуємо. Хотів просто показати, наскільки скорочується кардинально здоров'я противників і наскільки їх легше можна пробивати. Так, ну тут Сівка вже нічого не зможе зробити. Так, тут просто з автоатаки і жнець добиває. Я хочу показати вам зараз одну фішку, за яку говорив. Дивимось, склад ворожої команди, а саме в ній нас цікавить Трунда. Так, Трунда не метовий зараз герой, але тим не менш скелетик непогано її контрить. Дивимося, як зараз буде проходити урон. Я тут поставив на ікс один. Е, урон по Вуконгу. Зараз Трунда десь тут буде ходити. Ось тут. Перед цим розповім. Якщо скелет є в команді і скелет стоїть на першому або на другому місці, то всі герої, які знаходяться позаду нього, тобто третє, четверте місце, отримують один удар від А три Трунди. Ось тут ми його можемо побачити, навіть якщо не вдається Трунді накласти оглушення. Дивимось. Так, ми ось тут бачимо дві цифри. дванадцять сімсот і шість тисяч триста. Тобто дванадцять сімсот у нас пройшло по щиту. У нас був щит від е, сету з Ельви. І шість тисяч всього зняли здоров'я. Тобто А три Трунда походила, а Вуконг у нас залишився на фул ХП. Ось така фішка, не знаю, корисно чи не корисно, але іноді можна нею скористатися, коли у противника є Трунда, а у вас є незадіяний скелет. Як на мене, скелетик досі актуальний на аренці, і ось таким методом, я надіюсь, доніс вам основну думку, можна контрити деяких героїв, а саме Вуконга і Ротоса. Як на мене, жнива життя дуже крутий дар для скелета. Друже, а якщо тобі було цікаво і корисно, тисни вподобайку, підпишись, підтримуй український контент та зустрінемось в наступному відосі.
Uh, on a scale one to ten, she a hundred. Gets everything that she wants in abundance. Knows how to be a lady in public, but she can get crazy. Ooh, I love it.